Блудний син у убогій одежі, у рваній свитині, мандрує степами, як морок один. Ніхто не питає, байдуже чужині, куди й звідкіля це іде блудний син. Лиш вітер розносить той голос тривоги, вхопивши на крила, удалеч несе. О Боже, чого ж то гірка моя доля? Прости і помилуй, мій Боже, мене. Чому я страждаю так довго в чужині, ні крихітки хліба не маю я тут? Невже я загину без батька й родини, і більше ніколи мене не знайдуть? Розноситься степом цей голос тривоги, безсилий, знеможений, впав на чоло, а батько усе виглядає з дороги. Чи часом судьба не поверне його? Враз думка майнула у серце стрілою. Не хочу без хліба отут помирать. Устану, піду до батьківського дому. У ньому і слуги досхочу їдять. Іде син, дивившись надії у вічі, чи зжалиться батько, чи прийме мене, а серце з грудей, наче вискочить хоче, лице помарнівши, бліде і сумне. У пам'яті стала життєва картина, як добре жилося у батька йому, а тут ось далеко нерідна чужина, і хлинули сльози. О Боже, чому? Чому, залишивши я рідну домівку, а в ній я щасливо і радісно жив, в далеку країну я вибрав мандрівку, і світ полюбивши, я батька лишив. До болю стискається серце у муках, все менше і менше сповільнює хід, і раптом помітив, як тягнуться руки, це батько до нього назустріч біжить. Підбігши, старенький обняв свого сина, а син перед батьком на землю упав. Згрішив перед небом я й перед тобою, і вже недостойний, щоб сином ти звав. Так Батько Небесний з любов'ю прощає і поглядом ніжним говорить усім. В небесній оселі він нас закликає, бо хоче назвати тебе сином своїм. Виходьте сьогодні з країни Содому, стряхніте із ніг своїх попіл і прах. Вертайтесь, сини, до батьківського дому, на вас теж чекає Отець в небесах, а мамині сльози, що сповнюють очі, Господь збере в чашу, як роси з ланів, бо ваші молитви й недоспані ночі повернуть з дороги заблудших синів. Слава Богу!